Вітаю! Ну, напевно, ви всі, незважаючи, чим ви сьогодні займались, були на роботі, не були на роботі, всі слідкували за тим, а зустрінеться Путін з Зеленським, чи зустрінеться Путін з Трампом, чи зустрінеться Трамп з Зеленським. Всі спостерігали, поглядали в телефон і очікували. Ми всі з вами очікуємо, очікуємо чуда. Очікуємо, що ця війна страшна завершиться, як страшний сон. Страшний сон, який, на жаль, має сотні тисяч жертв. Зруйновані будинки, зруйновані мости, зруйновані життя людей. Мільйони ненароджених українців, мільйони, які виїхали. Мільйони, які не повернуться ніколи. Мільйони життів, які могли б працювати заради України, для України, для свого добробуту. Але вони тепер будуть шукати свої долі там за кордоном. Зупинити ці процеси неможливо. Але можна зробити так, щоб негативні тенденції призупинились. І для цього потрібна зупинка війни. Я говорив про це в 2022 році. Всі агресували, всі кричали, всі звинувачували. Всім здавалося, що війна ось-ось завершиться нашим переможним парадом на Червоній площі. Інколи, коли я проглядаю ті відео мої 2022 року, я з сумом спостерігаю за коментарями, що писали люди, що вони вірили, які мали надії, як багато нам обіцяли, як багато ми сподівалися на допомогу партнерів, на потужний Захід, на чудо-зброю, на те, який слабкий у нас ворог, як агресували деякі громадяни проти будь-якого слова стосовно миру, перемир'я, зупинки війни. І от сьогодні вже від вищих посадових осіб ми чуємо те, що в 2022 році з моїх вуст виглядало як якоюсь зрадою, зрадою зрадонькою. І погрожували, і доноси писали, і відео всякі гидотні писали. От я згадую там кілька пацаньонків. Де ви зараз? Альо, історики. Неможливо з Росією домовлятися. Ну і що, де ти, друг? На фронті? За кордоном? Де ти? Може, вчителем працюєш в школі, щоб на фронт не забрали? Це все, вся війна, закінчив уже, дошло. Скільки таких було? Це не перерахувати. І тепер сьогодні Володимир Зеленський говорить, що ми завжди на боці миру. Ми завжди готові були домовлятися. От мені хочеться тепер у того друга, де він там, Потеряшка. Давай відео запиши з Зеленським. Давай, похейт Зеленського. Хочу подивитися, як ти своєю рожицею виїдеш, наїдеш на Зеленського, поки він при владі. Потім ти будеш відео записувати. Ну, це ти, це я образно, бо їх сотні реально були людей. Такі хейтери були, далі нікуди. Так випригували зі штанів, так воювати хотіли. Тільки де вони? Де?
Коли війна прийшла до них, коли війна прийшла за ними, вони всі різко стали за мир, вони всі стали різко за перемир'я, вони всі різко стали проти всіх тих тенденцій негативних, які наростали. Вони всі зразу прозріли, якою потужною в військовому плані, виявляється, стала Російська Федерація. До речі, під час війни. Пам'ятаєте ще один міф і фейк, що ми зупинимось і Російська Федерація стане сильнішою? Ну, вона стала сильнішою під час війни. Пам'ятаєте історію про те, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно? Де воно все? Де воно ділося? Де ця допомога? І сьогодні залишились тільки деякі європейські лідери, чи як їх там назвати, які нібито на боці України, а насправді купують у Російській Федерації газ, нафту, корисні копалини, метали, мінеральні добрива. Все купують. Так більше того, навіть передають деталі туди, в Російську Федерацію, для ракет, для дронів, для всього. Діляться технологіями. Цинізм цієї війни досяг просто апогею. Я думаю, сьогодні в Україні немає вже неадекватних людей, які вважають, що мир, зупинка війни, перемир'я – це те, що не на користь Україні. Так, ні цей мир, ні це перемир'я не є справедливим для нашої країни. І нічого не може покрити тієї втрати, яка була. Нічого. Ні забути, ні пробачити, нічого не можна. Адекватні люди будуть сумувати, будуть пам'ятати всіх, хто поліг в цій війні. Адекватні люди ніколи не скажуть фрази «Я тебе туди не посилав». Адекватні люди будуть приносити квіти, будуть мовчки згадувати всі події цієї війни. А неадекватні на другий день забудуть все, що було. І це не захисна реакція. Це таке відношення. В 22-му у них було в голові 2-3 тижні. У 23-му у них була потужна перемога. В 24-му вони тікали від мобілізації, усвідомивши, що війна прийшла за ними. В 24-му вони хейтили Трампа. В 25-му вони вже й не проти поїхати до Москви, подивитися, як там все гарно. І такі є, на жаль.
Зберігайте адекватність, зберігайте чемність, вічливість, повагу до всього того, що ми пережили з вами за ці роки. Це дуже важливо. Мати пам'ять. І пам'ятати, хто, як, що говорив, на якому боці був, що нам впарював, чим нам погрожував, як нас обманював. Все це потрібно пам'ятати, щоб не повторилося. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, лайкати, поширюйте відео, пишіть коментарі. Можна стати спонсором каналу, це також вітається. І головне, будьте на боці справедливості, добра, миру, чесності, гідності і честі. Це адекватність, про яку я говорю. Все інше – неадекватність, яка породжує страх, підлість, дулю в кишені і заперечення всього того, що ми пережили. Це не повинно бути забуто. Це не повинно бути стерто з нашої пам'яті, як би нам не хотілося. Це вже буде нами. Інше питання, що з цього кожен з вас витащить. Одна людина стане підлою, одна нервовою, інша буде все заперечувати, інший буде бігати і кричати, що ми самі винні. Ще один буде кричати, що ми брати, братські народи, колись один боксер розповідав. І лише люди, які усвідомлюють все те, що відбулося, будуть працювати на те, щоб Україна була незалежною, самостійною, сильною, суверенною державою. Нам потрібно стиснути зуби і зробити висновки з того всього, що ми переживаємо зараз. Це дуже важливо. Не розслабляйтесь. Україна потребує вас, чемних, адекватних людей з честю і гідністю.